Коли люди пишуть «беру в свою реальність», це елемент самознищення. Самознищення. І я вам пояснюю дуже сильно детально, чому беру свою реальність, якийсь результат чиїхось дій – це самознищення. Тому що, перше, ця фраза звучить як момент крадіжки. Хтось отримав результат, я беру цей результат, який не мною отриманий, іншою людиною в своє життя, я краду його. Я краду цей результат і починаю приміряти на своє життя. І дуже часто ця крадіжка буває, як я то називаю, не по розміру. От я купила сукню такого розміру, людина бере це в своє життя, а вона на неї, не знаю, не налазить, або завелика, або ще щось. І тоді в людини створюється дуже чітка програма в мозку, що щоб мені щось мати, треба вкрасти, а щоб, е, ну, мені, щоб мені щось мати, мені треба вкрасти, але це, що я маю, не повинно мені принести результату задоволення і використання. Воно просто повинно в мене бути.